Українська народна казка "Рукавичка". Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Ішов, ішов дід, та й загубив свою рукавичку. От біжить мишка, побачила рукавичку і каже: "Ось тут я буду жити". Коли це жабка стрибає і теж до рукавичці питається.
Хто, хто в рукавичці живе?
Я мишка шкряботушка, а ти хто?
А я жабка шкрякотушка. Пусти мене до себе.
Добре, заходь. І стало їх уже в рукавичці двоє. Коли біжить зайчик і теж до рукавички питається. Хто хто в рукавичці живе? Я мишка шкряботушка.
Я жабка шкрякотушка.
А ти хто? А я зайчик-побігайчик. Пустіть мене до себе жить. Добре, заходь. І стало їх уже в рукавичці троє. Коли це біжить лисичка і теж до рукавички питається. Хто, хто в рукавичці живе? Я мишка шкряботушка.
Я жабка шкрякотушка.
Я зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка. Пустіть і мене до рукавички жити. Добре, заходь. І стало їх уже рукавичці четверо. Отож з лісу суне вовчик, та теж до рукавичці питається. Хто хто в рукавичці живе? Я мишка шкряботушка.
Я жабка шкрякотушка.
Я зайчик-побігайчик. Я лисичка-сестричка. А ти хто? А я вовчик-братик. Пустіть і мене до себе жити. Добре, заходь. І стало їх уже в рукавичці п'ятеро. Де не взявся із лісу, біжить кабан. Хро-хро-хро-хро-хро. І теж до рукавичці питається. Хто хто в рукавичці живе? Я мишка шкряботушка.
Я жабка шкрякотушка.
Я зайчик-побігайчик. Я лисичка-сестричка. Я вовчик братик. А ти хто? А я кабан іклан. Хро-хро-хро, пустіть мене жити до рукавичці. Добре, заходь. Хро-хро-хро-хро-хро. І стало їх уже шестеро в рукавичці.
Уже їх шестеро в рукавичці, і вже так їм тісно, що куди нікуди. Отже тріщать кущі та й дерева. Іде ведмідь, реве. Е, е, то хто в рукавичці живе?
Я мишка шкряботушка. Я жабка шкрякотушка. Я зайчик побігайчик. Я лисичка сестричка. Я
Вовчик братик. А я кабан іклан, хро-хро-хро. А ти хто? А я ведмідь, набрідь. Пустіть мене.
Боже мой, та й так нам тут дуже тісно. Куди?
Та куди-небудь. Пустіть мене.
Ну, якщо разве що наверх полізай, тільки обережно.
І так їм тісно вже, і так їм тісно. І так їм тісно, що рукавичка ось-ось розірветься.
Уліз ведмідь, і стало їх уже семеро в рукавичці.
Коли це дід оглянувся, немає рукавички, і пішов шукати рукавичку до лісу.
А собачка попереду бігла, як побачила рукавичку, що вона ворушиться, та й залаяла. Гав-гав-гав-гав-гав-гав. А звірі в рукавичці злякалися та й порозбігалися у різні сторони.
Прийшов дід та й забрав свою рукавичку.